Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium.com.ua. Зараз на огляді велосипед Leon TN-70 Niner на 29 колесах. TN-70 випускається в трьох розмірах рам: 17,5 дюймів, 19 та 21. На відеоогляді велосипед на 19 рамі. Рама виготовлена із алюмінієвого сплаву 6061. Труби виготовлені по технології гідроформінгу. Дуже добре виглядає. Також на рамі є внутрішня проводка трансів трансмісії. Також бонки на вертикальній трубі для насоса чи фляготримача. На нижній трубі також бонки. З додатковим кольором ви можете ознайомитись на сайті. Вилка від бренду Suntour, модель X1. Зроблена вона із алюмінію, повністю із алюмінію. Тут і корона, і штани, і також ноги тут алюмінієві, анодовані чорні. Діаметр ніг по 32 мм. Ход у вилки 100 мм. Обід зроблений із алюмінія, подвійний та готовий для безкамерного використання. Втулки на промислових підшипниках бренд ARC. Добре себе зарекомендували, гарної якості та мають хороший накат. Гума Kenda. Протектор універсальний, ширина 2,1 дюйма. Руль алюмінієвий та батований. Гріпси гарної якості, м'які та мають боковий зажим, прокручуватись вони не будуть. Кількість передач 18. Трансмісія складається із компонентів MicroShift. На руль встановлена манетка MicroShift тригерного типу. На 9 швидкостей вона відповідає за задній перемикач. Зліва манетка на 2 швидкості, вона працює з переднім перемикачем. Передній перемикач MicroShift. Працює він з провідною парою від ProWheel, модель Raid на 2 зірочки. Кількість зубів на зірочках на маленькій 22, на великій 36. Довжина шатуна 170 мм. Фіксується ведуча пара на каретку на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач MicroShift Marvo LT. Касета на 9 зірочок, маленька на 12, велика на 36 зубів. Сидіння забрендоване під Leon з м'яким наповнювачем. Підсидельний штир довжина 40 см, зроблений із алюмінію.
Гальмівна система дискова гідравлічна. Tektro M285. Ці гальма давно встановлюються на велосипеди Leon, добре себе зарекомендували, добре роблять свою роботу. Діаметр тормозних дисків по 160 мм. Переднє та заднє колесо фіксуються за допомогою ексцентрика. Ось так виглядає задня частина. Leon TN-70 – це якісний велосипед, добре буде його експлуатувати по міській місцевості, сільській, лісистій. Гарантія на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5. Якщо вам сподобалась дана модель, замовляйте швидко. Відправимо, доставка безкоштовна, є різні способи оплати. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відеороликах.